Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Третій рік іде у нас війна з звірячими рашистами, дев'ятсот десятий день на сьогодні цієї страшної війни. І третій рік до мене звертаються жителі міста Новодністровськ з інформацією про те, що начебто, підкреслюю начебто, колектив Новодністровської міськради на чолі з мером Новодністровська пані Наталією Цимбалюк в робочий час дуже часто відвідує, в робочий час, до речі, підкреслюють мені, дуже часто відвідують заклади ресторанного кафешного типу, де вони начебто розпивають спиртні напої, гуляють, веселяться, зависають, як кажуть на жаргоні міста Новодністровськ. Третій рік оця інформація до мене надходить, і я все-таки вирішив відзняти відео на цю тему. Як факт, мені привели бучне святкування, бучне святкування начальника, е, начальниці відділу освіти Новодністровської міськради, яке відбулося в робочий час, в робочий час в кафе «Подолянка», від слова «начебто», де начебто пані Наталя Цимбалюк з колективом міськради гуляли і ледь не стріляли салютами. І це під час війни. Ви знаєте, от виклав я інформацію, яку доводять до мене і просять опублікувати жителі міста Новодністровська. Я оформляю цю інформацію як інсайдерську, як інсайдерську і прошу прокоментувати її пані Наталі Цимбалюк. Прошу дуже для того, щоб не компрометувати особисто її, колектив міськради, не завдати шкоду діловій репутації її і колективу міськради. Тому прошу дуже, Наталія Олександрівна, так, по-моєму, вас, прокоментуйте повідомлення жителів міста Новодністровськ, які до мене надходять. Дійсно, ви в робочий час відвідуєте заклади ресторанно-кафешного типу. Дійсно, ви з колективом міської ради в робочий час розпиваєте там напої, гуляєте і зависаєте, як кажуть жителі міста Новодністровськ. Називаю заклади Едем, Тирамісу, Подолянка. Прокоментуйте, будь ласка, це. Прокоментуйте, тому що справедливість в нашому житті, етика, мораль і совість під час війни, на мою думку, повинні бути на першому плані. З повагою до вас, пані Наталія Олександрівна, чекаю вашого коментаря. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. Дякую за увагу. З вами незалежний журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. До нової зустрічі!